Йому не потрібен мир. Ми коли хочемо з вами вирішити якусь проблему, ми повинні зрозуміти, що це потрібно всім сторонам. Ми хочемо закінчити війну. Що таке ми? Це не може бути узагальнене розуміння, узагальнене. Україна хоче відновити свою цілісність, це відновити мир на нашій землі. У нас є наша територія, ми хочемо відновити всю територію. Чому? Тому що є окуповані люди просто. А як ми повинні? Ми що повинні зробити з ними? Кинути їх? Забути їх? Як я можу домовлятись з Путіним? Давайте на секунду забудемо, що він вбивця. З російською стороною. Як я можу з ним домовлятись про людей, які знаходяться в якихось містечках, селищах, які там живуть, яких окупували, і тут сідають двоє людей чи дві якісь команди і кажуть: слухай, да, хай вони твої. Хто ми такі, щоб вирішувати, де людині жити, ким бути, якою мовою говорити, який прапор поважати, у час звучання якого гімну вставати? Хто ми такі? Ми менеджери, яких обрали ті люди. Менеджери, не власники життя, не власники їх прав і свобод, не власники ми цього. І коли одна людина захопила інших, я, як людина, згідно Конституції України, я повинен захищати цю людину, її права і свободи, дістати цю людину, допомогти їй, звільнити цю людину. А поруч зі мною повинні стояти ті люди, які готові для цього взяти в руки зброю і допомогти цим людям. Бо це і є наша Конституція, це і є закон.